Так, всім привіт! Завтра буду бігти тридцять кілометрів на Трухановому. Івент називається Kyiv ultra run. Ви можете запитати, навіщо тобі це потрібно? Ти ж тільки почав підготовку. Я з вами згоден, але хочеться отримати й задоволення від самого процесу, а не тільки чекати самого марафона. Ось, це по-перше. По-друге, це буде мені як, типу, відправна точка, з чого я стартую. Тому подивимося. І, звісно ж, перед забігом потрібно заправитися вуглеводами. Будемо заправлятися пастою. Найкраща паста в Києві це... <laughs> Найкраща паста в Києві це Тітка Бела або Мімоза, по нашому суб'єктивному рейтингу. От ми зараз направляємося в Мімозу. Я раніше любив тут пасту із копченим йогуртом. Там був така прикольна копченість, але зараз вона якась стала, типу, слабіша. Через це я просто карбонару замовив. Думаю, нормально. Жирнувато, але смачно. Нормально. Ми наїлися, прийшли додому і тут вимкнули світло. А живемо ми на вісімнадцятому поверсі. Коротше, йдемо додому, будемо вже спати. Так, ну я вже збираюся. Прикупив такі носки. Буду сьогодні яскравим бандитом. Тоді беру два гелі. Але, по-перше, я такі ще не пробував. По-друге, вони з кофеїном. А мене від кофеїна прям розвалює. Через це не знаю, що буде з цим. Чому так? Бо я зайшов в Білок точка ю а вчора і там не було більше нічого. Були тільки такі, тільки з кофеїном. Кажуть, що марафон ділиться на дві рівні частини. Це до тридцятого кілометра і після. Виходить, сьогодні я буду тестувати тридцятку, це найпростіша частина. І восени я планую бігти марафон по чотири сорок чотири. І я собі так прикинув, для цього я маю пробігати тридцятку десь, напевно, по чотири двадцять п'ять. Ось. А сьогодні я планую її бігти десь по чотири сорок, чотири п'ятдесят, але я не знаю, в якому стані, так що побачимо.
Втомився розминатися.
Де був?
Поєднався з природою. Туалети закриті всі.
Угу.
Організатори нічого не вигадали. Тому прийшлося включити Мауглі.
Єднатися з природою.
Угу. З вашої легкої руки буде мені теж так само легко бігти. Який номерок, да?
Класно, да.
У мене ще трохи фетиш на ці, на номера. І от я майже в кожному номері можу знайти якусь красоту. Оце взагалі три, три.
Шість, сім.
Бог любить троїцю і так далі, да? Сім, зеро. Просто шикарно. Огляд на стартовий пакет. А, на валік це якесь, типа, спонсор у них, походу, фармацевти чи що. Фармацевтична компанія.
Det, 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 digitalization.
Digitalization.
Коротше, якісь профілактика застуди та грипу. Я не хворію. В принципі, не треба. Як завжди, бред. Таблетки одні. Для нормалізації статевої функції чоловіків. Як ви розумієте. І, ну, те саме, для нормалізації. Коротше, одної пачки мало, вони дві дали. Ну так, в принципі, я не знаю, на кого це розраховано.
Ну тут скандинавську ходьбу ходять.
Та ну це я так думаю, може не переплутали.
Ти п'ятий прибіг?
П'ятий?
П'ятий.
Фу.
<laughs> Красава!
Дякую. Ай, кайф. Трохи йожик, да? Так, ну я трошки відійшов. Загалом супер задоволений результатом. Середня швидкість чотири тридцять шість. З минулого свого найкращого результату зняв десь дев'ять хвилин. Біглося спочатку кілометрів п'ятнадцять дуже легко. Там прям запасом, пульс десь був сто шістдесят, напевно. Але потім почало виходити сонце. І почав, пульс почав підійматися, стало набагато важче. Е, в середньому біг десь чотири тридцять п'ять, але потім в кінці вже після двадцятого почав збавляти. Весь час якась людина в мене висіла на спині, і це насправді стимулювало. Типу, я не хотів, щоб він е, випередив мене. І це я якби не, не ставлю якусь там ціль, щоб пробігти швидше, але просто хотів пробігти швидше, ніж він. Коротше, це мене стимулювало. Е, гелі заходили нормально, але після там десь двадцять п'ятого, я не знаю, шлунок почав щось типу бурлити. І ну таке щось стрьомно було, думав, може буде якась аварія. Ось. Прибіг, тут зробили мені масажик безкоштовно. Можна символічно просто віддячити людину, а так, типу, входить у е, вартість організації. Е, мені не сподобалась тільки сама дистанція. Вони зробили на тридцять кілометрів, ти маєш бігти, пробігти, і це я дізнався за хвилину до старту. Ти маєш пробігти дев'ятсот метрів, повернутися назад, і тоді чотири кола десь по сім кілометрів. Ну, коротше, типа, хто бігав на Труханам, знає, що це щось, типу, трохи нелогічно. Тут можна один круг бігати десь по дев'ять, напевно. А в цілому, організаторам респект. Будь-яка така подія — це тільки плюс, це набагато краще, ніж просто пробігти тренування, тому респект організаторам. Все круто, задоволений. Зараз будемо якось відновлюватися, щось їсти смачне. Підемо в басейн або в річку, щось таке. Коротше. Бігайте, отримуйте задоволення. Пузата хата. Ням-ням. Хто багато бігає, той багато їсть. Ямі-ямі.
Сьогодні біговий гастровлог виходить. Найкраще мороженое. Зніміть.
Завертаю.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Ми вже були в басейні, я нормально там відновився. Навіть думаю, можливо, завтра буду бігати. Я думав раніше, що ну, після тридцятки так точно потрібно там день відпочинку дати, але не знаю, подивлюся завтра по самопочуттю. Напишіть, як вам такий формат, чи все вам подобається, про що зняти. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.